Я Неустроєв Віктор Анатолійович, призвався був с Лиман в 80-м году осенью, ну, в советскую армию призвався. Був в учебном подразделении в Ашхабаде полгода, учился на разведчика артиллерийских батарей. Потом через полгода попал в ДРА служить. Демократическая Республика Афганистан. Там прослужив год и 7 месяцев. О, ну, якби дружба, солдатська дружба виручала нас, ну, тем более, якби далеко от дома. Ну, помогала переносить эти разные неурядицы, обстрелы, ну, и климат жаркий, вот такое дело все. Вот. Ну, як вона, в Афганістані, в принципі, війна була, вона якби тяжела війна, несправедлива війна, можна так сказати. І вона, в принципі, і наші війська туди завели там теж, можна сказати, вони там і не надо були. Вот таке діло. Ну, просто що політика посчитали, що ми допомагаємо дружественному народу, а в принципі там ніякої помощи не було. Просто, ну, війну затеяли, да і все там політики. Як і зараз все на Україні делается. Ну так, в принципі, що. Я от як от себе думаю, молодежь должна служить. Идти защищать свою страну, потому що не будеш защищать страну, будеш другу армію тоді кормити. Як би воно надо служити. Ну, а то, що несправедливость, конечно, у нас есть, то что, ну, конечно, вот эти коррупции, воров надо, ну, якось истреблять вот это все, несправедливость, что есть у нас на Украине. А так, в принципе, должны все идти, защищать свою страну, якби и учить военное дело, если там в школе есть. Есть сейчас в школе у вас военное дело? Вот военное дело там изучать, якби, щоб ти вже знав, там, що таке автомат, що таке гранатомет. Ну, і, в принципі, не знаю, буде тут війна, не буде, ну, треба до цього готуватися, щоб знати. Вот это. Ну, що ще можна сказати? Фізкультурою хай займаються дітки, да, спорт це превыше всього, щоб здорові були. Здоров'я, спорт, ну, учеба, ну, все саме на лучше. Ну, здоров'я. Саме лучше, щоб здорові всі були. Здорові і займалися спортом діти. Ну, так то, в принципі.